Мій wishlist на день народження. Добре, що в моєму планері є така рубрика, якраз сюди все і запишу. Перше, що я хочу, це окуляри. Двоє від Tom Ford, великих таких, і двоє від Cartier. Clash і Пантера. Не дешево, звісно, але і я не що попало. Наступне, що я хочу, це метеорит. Ну а що, в дівчат є різні хотілки. Я, наприклад, просто хочу шматок метеорита. Не питайте, треба мені і все. Сумка Леді Діор, біла. Чорна така в мене вже є, а от білої не вистачає. І тільки спробуйте мені хтось її не подарувати. AirPods Max. Білі в мене вже є, тепер ще треба чорні, ну, під різні луки. Сертифікат на якусь люксову спа-програму. Ну там хамам, масажисточки або масажисти. Перстень Cartier Пантера. Ну, кавалера нема, щоб таке дарувати, доведеться самій купувати. Шовкова постіль мені треба, але саме справжня, така біла. Хочу спати, як королева. Все, що є в Gisou. Gisou, правильно чи ні? Я обожнюю їхні естетичні баночки, хочу просто все. Валіза Рімова. Хотілося б бути скромніше, але ну не можу собі цього дозволити. Набір для приготування матчі і стакани до нього. Не дуже люблю матчу, але всі п'ють, то і я буду пити. Бомбочки для ванни від Lush. Дуже люблю їх. Цілий мішок, будь ласка. Правда, вже задовбалася ванну від них відмивати. Кепка солом'яна від Руслана Багінського. Я ще цього літа на моря планую поїхати, так що мені дуже треба. Парфюми! Люблю, щоб їх було багато. Різні хочу. Такі, такі, такі. Головне, щоб, знаєте, нюхнув і аж до мурашок. Хочу маску, яка світиться і коштує хуєву тучу грошей. Ну, я жертва тіктоку, мені треба. Арома-дифузор для дому, півтора літровий. Люблю, щоб вдома пахло розкішшю. А ще набір для засмаги Dior Solar. Нагадую, що я на море, якби ще збираюсь, може хтось і путівочку піджене. Ремінь Hermes Kelly Belt. Ну, типу там Old Money, туди-сюди. Ну, гарний, погодьтесь. Крем для обличчя Dior. Омолоджуючий. Роки йдуть, старість не радість, самі розумієте. Треба вже. Різні там естетичні піжамки, халатики. Раніше я по дому ходила в розтягнутих футболках, але зараз я на rich bitch вайбах, тому мені це треба. Ну, поки достатньо. Хто порахував, на яку суму wishlist вийшов?